Вправа 957. Спростіть вираз і знайдіть його значення. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні 1,9х мінус 3, що множиться на 3 плюс 1,9х плюс 0,39. Ну що ж, давайте тоді ми запишемо, що це дорівнює. Перший добуток записуємо без змін 1,9х мінус 3, що множиться. А у другому множнику доданки поміняємо місцями, вийде 1,9х плюс 3. Ну і додати 0,39х у квадраті. І це дорівнює. Перший добуток – це добуток різниці двох виразів на їхню суму. Це можна записати як різницю квадратів цих виразів. Тобто це буде 1,9х до квадрату мінус 3 у квадраті. Ну і плюс 0,39х у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, 1,9х до квадрату, 1,9 до квадрату, 19 що множиться на 19, це буде 361, а там є два знаки після коми, то вийде 3,61, а х до квадрату це буде х у квадраті. Ну і відняти 3 в квадраті це 9, ну і додати іще 0,39х у квадраті. І це дорівнює. Групуємо подібні доданки, є 3,61х і 0,39х. Разом це буде 4х у квадраті. Записуємо 4х у квадраті. Ну і залишиться відняти 9. Є? Ну а зараз знаходимо його значення цього виразу, якщо х дорівнює 2. Записуємо, то наш вираз 4х у квадраті мінус 9 буде дорівнювати 4, що множиться, замість х пишемо на 2 в квадраті, мінус 9. І це дорівнює 4, що множиться, 2 в квадраті це 4, ну і відняти 9. 4 на 4 це 16, а відняти 9 це буде 7. Є. Переходимо до другого завдання. 9,99 мінус так, 5y мінус 0,1, що множиться на 5y плюс 0,1. То ми записуємо, що це дорівнює 9,99 відняти. А далі у нас добуток різниці двох виразів на їхню суму. А це можна записати як Різниця квадратів цих виразів. Тобто ми пишемо 5y до квадрату відняти 0,1 до квадрату. І це дорівнює. Вийде 9,99 відняти. А у дужках 5y до квадрату 5 на 5 це 25, y до квадрату це буде y у квадраті. Ну і відняти 0,1 в квадраті це буде 0,1. І це дорівнює. Ну що ж, розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. То ми пишемо, що це буде 9,99. У дужках було 25y в квадраті, перед дужками мінус стане мінус 25y у квадраті. Було мінус 0,1, стане плюс 0,1. Це дорівнює. Ну що ж, додаємо. Тобто у нас є подібні доданки 9,99 і 0,1. Ця сума у нас дорівнює 10. Залишиться відняти 25y у квадраті є. Ну і знаходимо значення цього виразу, якщо y дорівнює 1 п'ята. Записуємо то наш вираз 10 відняти 25y у квадраті буде дорівнювати 10 відняти 25, що множиться, а замість y пишемо 1 п'яту до квадрату. І це дорівнює 10 відняти 25, що множиться, 1 п'ята до квадрату, це буде 1, 5 у квадраті це 25, 1 25, і це дорівнює. Тут на 25 ми можемо скоротити і чисельник, і знаменник, це будуть у нас одинички, то вийде 10 відняти 1, а це буде дорівнювати 9. Є. Переходимо до третього завдання. 2х мінус 3y, що множиться на 2х плюс 3y, додати 3х плюс 2y, що множиться на 3х мінус 2y. Отже, ми записуємо, що це дорівнює. Перший добуток – це добуток різниці двох виразів на їхню суму, а це дорівнює різниці квадратів цих виразів. Тобто це буде 2х у квадраті відняти 3y до квадрату додати. Далі у нас добуток суми двох виразів на їхню різницю, а це дорівнює різниці квадратів цих виразів, тобто ми записуємо як 3х у квадраті відняти 2y у квадраті. І це дорівнює. Підносимо до квадрату, 2х до квадрату, 2 до квадрату 4, х до квадрату х у квадраті, Відняти 3y до квадрату 3 у квадраті 9, y до квадрату y у квадраті, додати 3х до квадрату 3 у квадраті 9, х до квадрату х у квадраті, відняти 2y до квадрату 2 до квадрату 4, y до квадрату y у квадраті. І це дорівнює. Групуємо доданки, є у нас 4х у квадраті і плюс 9х у квадраті. Разом це буде 13х у квадраті. Далі у нас є мінус 9. Давайте підкреслимо. Мінус 9y у квадраті і мінус 4y у квадраті. То це буде відняти. Мінус 9 мінус 4 це буде мінус 13 y у квадраті. Є? Ну що ж, для зручності давайте ми 13 винесемо за дужки. І у дужках тоді запишемо як х у квадраті мінус y у квадраті. Або це можна записати як 13. Х у квадраті мінус y у квадраті це х мінус y, що множиться на х плюс y. Є? Ну що ж, а зараз зручно нам буде порахувати значення цього виразу, якщо х дорівнює 1,8, а y дорівнює мінус 1,8. Записуємо то наш вираз 13 в дужках х мінус y, що множиться на х плюс y, буде дорівнювати 13, що множиться, х пишемо 1,8 мінус мінус 1,8, що множиться, х у нас 1,8 плюс мінус 1,8. І це дорівнює. Це вийде 13, що множиться 1,8 мінус мінус 1,8, це 1,8, що множиться, додати 1,8, це буде 3,6, що множиться. А 1,8, так, тут множення треба поставити. А 1,8 додати мінус 1,8, це буде 0. А будь-який добуток помножити на 0 буде 0. Є? Ну і останнє четверте. АБ плюс 1, що множиться на АБ мінус 1, що множиться на А в квадраті Б в квадраті плюс 1. Ну що ж, спочатку у нас добуток суми двох виразів на їхню різницю. Оце можна записати як різниця квадратів цих виразів. То ми записуємо як АБ у квадраті мінус 1 у квадраті. Ну і що множиться?
Запишемо поки що без змін а у квадраті b у квадраті плюс 1. Це дорівнює. А b у квадраті ми можемо записати як, так і запишемо а b у квадраті мінус 1 у квадраті. Це буде 1. Так, що множиться. Далі а у квадраті b у квадраті ми запишемо як АБ у квадраті. Тоді буде плюс 1. Ми отримали добуток різниці двох виразів на їхню суму. А це можна записати як квадрат різниці, як різниця квадратів цих виразів. Тобто ми записуємо як А мінус Б, як АБ, вибачте, у квадраті до квадрату відняти 1 у квадраті. Це дорівнює. АБ у квадраті до квадрату це буде АБ у четвертій степені. Так. Відняти 1 у квадраті це буде 1. Ну що ж, можна так залишити, я думаю, так буде краще. Так, є. Ну а зараз обчислюємо значення цього виразу, якщо а дорівнює 5, b дорівнює 1 п'ята. Записуємо то. Наш вираз АБ у четвертій степені мінус 1 буде дорівнювати. Замість А пишемо 5, що множиться, замість Б пишемо 1 п'ята. Підносимо до четвертої степені і віднімаємо 1. Це дорівнює. 5 помножити на 1 п'яту, це в нас буде одиниця. Так. Бо на 5 скорочується. 1 у четвертій степені, тоді записуємо мінус 1. 1 у будь-якій степені це буде одиниця, мінус одиниця. Це різниця дорівнює 0. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, спростіть вираз і знайдіть його значення. В першому завданні ми спростили вираз, вийшло 4х у квадраті мінус 9, а значення нашого виразу число 7. Є. У другому завданні вираз ми спростили, вийшло 10 мінус 25y у квадраті. Значення нашого виразу число 9. Є. У третьому завданні ми спростили наш вираз, вийшло 13. Можна написати х у квадраті мінус y у квадраті. Так буде, напевно, простіше. Просто ми його потім перетворили, щоб було зручно обчислювати. А значення нашого виразу число 0. Так. Є. І в четвертому завданні Записуємо наш вираз. Це АБ у четвертій степені мінус 1. Є значення нашого виразу число 0. Є.